Футбольний прогноз, чемпіонат України, прогноз на чотири матча. Перший матч, прогноз Полтава Оболонь. Фаворита тут як такого немає, невеличкий фаворит у букмекерів саме є Оболонь, але Оболонь грає на виїзді, то не знаю, чи фаворит він тут. А так загалом, от, навірно, фаворит Оболонь, тому що постійно, майже постійно програє Полтава. А Оболонь так якби переважно ще може грати в нічию, але в обох якби турнірна таблиця не дуже, я б сказав би, команди, які будуть боротися за виживання. Я взагалі думаю, що Полтава більшість цього що й вилетить, але дива в футболі буває. А так взагалі прогноз на перший матч – це індивідуальний тотал на Полтаву. Я думаю, забитих голів буде, сама Полтава має забити. А так, якщо вибирати більше тотал два і п'ять чи менше, я б вибрав би саме менше. І віддаю перевагу саме Полтаві в цій парі. Саме Полтава у мене фаворит в цьому матчі. Такий прогноз на перший матч. Наступний матч у нас Рух Кривбас. Рух Кривбас, невеличкий фаворит тут Кривбас, хоча, на мою думку, фаворита немає. Багато буде залежати від удачі, як складеться ігра. Тут якби дивитися на склад, то да, Кривбас трошки сильніший, команда в Руха більш молодша, але вони теж якби можуть збиратися. Вони більше всього, що Рух має залишитись у прем'єр-лізі. Багато футболістів пішло, багато до них якби прийшло з академії. Досить так якби хороша в них академія, і вона буде давати їм результат. Не знаю, як, наскільки якісно, ну, ну вони якби в цьому напрямку працюють. Відмовились там купувати як деякі клуби бразильців, а своїх, своїх виховують, що заслуговує на повагу. Але в цьому матчі, я думаю, все-таки більше два і п'ять. Брать. Хоча тут може бути, мені здається, як і більше, так і менше. Тому що як, як ігра в них піде, Кривбас він грає атакуючий футбол, я думаю, він не буде від цього відходити свого стилю, і він буде грати саме на атаку, на, на забиті м'ячі. Думаю, саме більше два і п'ять. Обидві команди, думаю, її велика ймовірність заб'ють. А так, якщо вибирати переможця, я вибираю саме Кривбас. Я думаю, саме він тут фаворит. Матч Зоря Динамо, невеличкий фаворит. Саме тут, ну не то, що невеличкий, а фаворит є Динамо, хоча грає команда на виїзді. Але зараз так, якби на виїзді, чи на виїзді, чи вдома вони грають, зараз не зрозуміло, більшість команд грають саме на виїзді, всі вони грають в Західній Україні або в Центральній Україні. А так загалом Динамо вже чотири матчі. Було так, якби, я ще говорив, кожний другий матч Динамо. Два вигравали, один не вигравали, а тут вже так якби кожний другий матч лише виграє, хоча не проігрує, але якщо буде половину матчів виграє, чемпіонами їм не будь. Вони чемпіонами не стануть. Тут замало, щоб так вигравати. Я думаю, тут фаворит саме Динамо, але як складеться ігра, ну, взагалі якось розклеєна гра, немає такої гри, є якісь трохи моменти, якщо два-три футболіста в Динамо продать ще, ну, навірно, футболіста три, то по рівню ця команда буде така, як, як той самий Кривбас, як Металіст, даже Полісся, там, Карпати. Я думаю, що склад дуже слабий, не підсилюється, молоді гравці приходять, якось вони не заігрують. Це, я думаю, основна проблема. А так я все-таки Розглядати саме менше. Менше по забитим м'ячам або брати, що Зоря не заб'є. Індивідуальний тотал. Я думаю, що в цьому матчі велика ймовірність, що вона і не заб'є, мені, на мій погляд. А так, якщо вибирати переможця, то, звісно ж, я вибираю саме Динамо. Ставить на Динамо. Попри те, що в його криза. Так і останній матч. Полісся Шахтар, це центральний матч. Досить таки мало у нас центральних матчів, як англійський чемпіонат дивиться там кожний матч, в кожних вихідних пару центральних, а то й більше матчів. Там є що дивитися постійно, то у нас якби таких матчів дуже мало. Так, один із матчів це Полісся Шахтар. Я не думаю, що Полісся буде грати такий скучний футбол. От, на мій погляд, вони будуть намагатися і грати, забивати і вигравати. Шахтар, ну, сильна команда, але багато молодих футболістів, багато бразильців, і як вони себе ведуть в цій грі, то покаже. З Черкасами ну, просто програли вчисту якось. Оборона дуже погано грала. Як буде в цьому матчі, сам тренер Шахтаря каже, треба, ну, зібратися, ми покажемо, що ми за команда. Ну, на словах можна зібратися, а як на ділі буде. Так, загалом я віддаю перевагу саме сторону Полісся. Я думаю, що Полісся в цьому матчі заб'є, це найбільш такий ймовірний, що ставить. Мені здається, у них будуть моменти, і має їх. В них були моменти тоді, коли вони не вигравали самого Полісся, коли вони проігрували, а так в останніх матчах взагалі команда розігралась, я думаю, що так само будуть, будуть моменти, їх треба тільки реалізувати. Якщо буде ще й удача на їхній стороні, то, звісно ж, вони виграють. А так, загалом, по забитим м'ячам це більше, два і п'ять розглядати, і якщо вибирати переможця, я вибираю саме на Полісся. Я думаю, удача, удача буде саме на стороні Полісся. Тут багато буде залежати саме від удачі, від реалізації в футболі, воно саме так і буває. Кому більше везе, так якби, ну ще, звісно ж, підбір футболістів, але тут, якби, я вважаю, фаворит вже Шахтар, ну не така вже велика різниця, тим більше грає на виїзді. Подивимося, хоча Полісся в себе вдома в останні матчі не дуже не грала. Вподобайку за прогноз і всім удачі!